З впровадженням нового законодавства Т Ц К отримали надмірні повноваження, але давайте проаналізуємо, який при цьому рівень контролю за їх повноваженнями, діями та бездіяльністю відбувається з боку контролюючих органів, та як ці повноваження зачіпають та, можливо, порушують права громадян України. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Я пропоную розібрати це питання через призму однієї конкретної ситуації. Людина з інвалідністю другої групи подав заяву про відстрочку, отримав цю відстрочку в Т Ц К, внесені відомості в систему оберіг про те, що в нього відстрочка. І тут йому приходить у Резерв Плюс про те, що він начебто знаходиться у розшуку і в нього є порушення правил військового обліку. Коли така людина звернулася до Т Ц К, то йому повідомили: не переживайте, це помилково вам сталося, вас ніхто чіпати не буде. Але людина переживає. Коли підходять до нього поліцейські, вони вимагають проїхати в Т Ц К для уточнення даних. Людину таким чином доставляють в Т Ц К. І скажіть, будь ласка, чи, як ви вважаєте, чи потрібно людині ставити порушення правил військового обліку у той час, коли він отримав відстрочку, подав відповідну заяву про відстрочку і має другу групу інвалідності? І скажіть, будь ласка, чому людина повинна е, такі не, невдобства е, отримувати, при тому, що він хворий, друга група інвалідності як не як, а його возять поліцейські в Т Ц К для встановлення даних? І ось недавно також отримав повістку на В Л К. Повістка прийшла по пошті, на повістки красним великими літерами написано розшук, стоїть печать Т Ц К. Замість підпису начальника Т Ц К стандартний варіант, коли там факсиміля начальника Т Ц К. Повістка для проходження В Л К. Скажіть, будь ласка, є же ж у вас бази доступу, все видно, що людина має другу групу інвалідності, має право на відстрочку. Мало того, що пункт шістдесят три постанови Кабміну п'ятсот шістдесят каже, що вона має право не проходити В Л К на весь час, коли отримала відстрочку, і е, вона ще не закінчилася, навіщо ви її викликаєте? Так ще й людина з інвалідністю, є відповідна постанова Кабміну, яка не дозволяє е, таке робити. От скажіть, будь ласка, друзі, як ви вважаєте, пропоную провести опитування анонімне в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса, посилання в шапці профілю. Як ви вважаєте, чи достатньо контролюють повноваження Т Ц К? Чи, можливо, цей контроль недостатній? У разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.